Які плюси і які мінуси у голоду? Як на мою думку, 30 днів голодування. Були дні, коли я була активна, були дні, коли у мене була зменшена активність, і якби у мене була важка фізична праця, то, думаю, мені було б її важко виконувати. Все-таки я знаходилася за ці 30 днів в такому лайт-варіанті. Я була на спа-процедурах, я була в спа-готелі, мені не треба було готувати їсти, я готувала їсти тільки перший тиждень. А потім всю решту я провела в Україні разом з чоловіком. Він працював, ходив на роботу, нормально собі їв, харчувався в ресторані десь там, а я голодувала. Мінуси. Я не подумала була, що за той період у мене зменшиться розмір, і я не взяла з собою одежі, яка мені б пасувала після схуднення, бо я скинула 14 кілограм, і це був бонус, тому що у мене насправді не було цілі саме схуднути. У мене була ціль оздоровитися, омолодитися, а лікувальний голод – це омолоджувальний процес, і це найсильніший омолоджувальний процес з усіх відомих. Низькокалорійні дієти не дають цього омолоджувального ефекту, бо при голодуванні він на клітинному рівні, організм з'їв хворі клітини. Тож мінус, якщо ви не взяли або не подумали про те, що вам треба буде одежа на 2-3 розміри менше. Ну, мабуть, на цьому мінуси і закінчились. Ну, мабуть, ще до мінусів я б віднесла клізми, тому що я не дуже люблю займатися цими процедурами з одної сторони, з іншої сторони, я настільки добре себе почувала, що я десь закривала очі на те, що це не дуже приємний 15-хвилинний процес, який треба зробити, тому що, я ще раз повторюю, завдяки саме сліпому зондуванням і клізмам у мене не було ацидозу. Тож мінусів не так багато, зате плюсів дуже багато.